Доброго дня. <clears throat> Сьогодні у нас, що у нас сьогодні? Субота, двадцять сьомого липня. Ми вже почали качати мед, ми вже забрали два точки. <clears throat> От сьогодні приїхав, сьогодні зараз на вечір подивитися, що робиться на точку. Плануємо його завтра забирати, бо вже помало час. Поле киноли, ріпак. Бачите, все жовте, але це вже, цей ріпак, він вже помало починає відходити. Він ще десь приблизно тиждень і тут же нічого не буде. З цієї сторони у нас пшениця, але буквально, ну, недалеко, одна третя милі ззаді там, так, який буде тільки цвіст, починати цвісти через тиждень. Так що я хочу цей точок забрати, щоб тут було достатньо місця. Зараз подивимося, що тут робиться. Під'їжджаємо. Не так, як все зазвичай, коли деколи минулі роки, як ми приїжджаємо забирати, то всі будуть вісім корпусів, сім корпусів, але бачите, тут у нас є чотири корпуси меду і п'ять корпусів меду. Якщо вони повні, то це дуже добре, бо перший точок ми забрали, вони були не дуже повні, дуже жарко, бджоли не носять, але будемо зараз бачити. Бачимо, я тільки вийшов з машини. Дуже жара, бджола просто не літає, але я зараз вже трошки темніє. Як бачимо, я не знаю, чи камера передасть, але льот є. Досить нормальний зараз. Днем я заїжджав подивитися, то мало що бджоли літали. Але все одно вони не літають так, як вони би мали літати. Ну, подивимося зараз, що тут є. Ну, пахне медом. Візьму димар. То хоч льот є, але воно на вечір вже у нас година пів восьма. Вони трошки можуть не любити. Ну, бачимо, мед є. Це добре. Корпус, верхній корпус абсолютно повний.
Я і більш ніде дивитися не буду. У верхньому корпусі вже почали тягнути печатку. Це є дуже добре. Бджоли є багато. Бачимо, от бачите, ця вся бджола, що сидить на вуликах, вона би мала літати, але вона не літає, бо тому що зажарко. Бачимо, ми подивимося, що тут шість. Ну тут бачимо, бджоли дуже багато і чомусь він тільки шість. Чотири корпуси має. Трошки дам диму, бо вже одна в руку ввалила. Тут корпус, він повний, але ще печатку не тягнуть. Але то нема на що чекати. То нема на що чекати. Ну, до завтра.